Так, мої хороші, справився. Забіг в калину, купив три філе оселедця. Так давно не їв, а так захотілося, що ви собі не уявляєте, то прийшлося піти купити. Сказав лікар, що потрошки можна їсти, так що я собі зайшов і купив. Тут ці хризантеми вже бідні нещасні, хто їх вже купує? Вже он сніг випав в Карпатах, скоро буде в нас. А вони причому ще по чотириста гривень, дуже дорого. Так, про що я розказував? А, вже третя година. Поки тюлі вчепив, дві хвилинки вчепив ті тюлі. Ой, який гарний колір, дивіться, такий як соняшники маленькі. Але знаєте, поки там підтер, там підтер, і на тому воно затягнулося на дві-три години майже. Дійшло до того всього. От, тому я цей. Тому я затримався. А чесно кажучи, я сьогодні вже не хочу нічого робити. Ні на закупки йти, нікуди. Оля хай прибирає вдома. Вон відкрилися у нас якісь, дивіться, солодощі. Це якась нова будка відкрилася на зупинці. Там була заправка, всяке, всяке таке було. Я одне, що зараз піду куплю собі, може, якусь добру булочку, собі, Маркові, Олі. І не знаю. Прийду, покупаюся, сяду в телевізорі, ну, в цьому, в Ютубі буду дивитися собі щось там, бо ви знаєте, бо я себе дійсно трошки таки і загнав. Йду по дорозі в Продлюкс. Тут такий наш місцевий магазин. Він відносно бюджетний, але зараз ми подивимося, що тут робиться, що тут не робиться. Не знаю. А, йдемо зразу на булочки. Лишній раз не будемо лазити. Акція на молочко. Хоча тут, тут ціни такі трішки дорожчі, ніж в А Т Б, чесно кажучи. Чогось сказати, що такого дуже особливого нема. Одне в них є своя власна випічка, то можна купити якусь смачну булочку. Але щось я не бачу нічого. Чи то все розкупили, чи що. Ватрушки. Ватрушка і така от піца. Якась ватрушка, сосиски і отака от піца. Дуже добрий гречаний багет буває, але теж його нема. От. То не йду. То будемо без булочок. Окей. Питали мене, чи в Тернополі працює опалення. У нас в квартирі опалення індивідуальне, але бачите, котельні вже працюють. В садочках, школах, вже в домах у нас є тепло. Що дуже-дуже добре. Допльонтався додому.
Ви знаєте, що я вам скажу? Я от завжди згадую свою маму. Вона каже, Боже, завжди на роботі, тільки приходжу з роботи, зразу купу трачу грошей. Бо по магазинах, по магазинах. І я так само. Сьогодні пішов в наш м'ясний магазин, купив м- окіст півтори кілограми. І купив ось таку, от, ну, не дійсно, от знаєте, це заводська наша, наш тернопільський м'ясокомбінат, кров'янка. Ну, вона дуже смачна, особливо, коли її так підсмажити з шкварками. От нагадує щось те, що було колись в селі в діда, коли мама готувала цю кров'янку сама. Ну, направду, дуже смачна. Заплатив щось триста шістдесят гривень за оце. Ви знаєте, я сьогодні трішки згрішив. А чому? Зараз я вам покажу і розкажу. Буду з вами повністю відвертий. Два круасани «Агробізнес» по тринадцять гривень. Ось такі от банани, вони трішки зеленкуваті, але такі смачні вони. Зараз чек. Зараз я вам покажу. Банани зараз дешевші, ніж яблука. По... Зараз, зараз, де ті банани? п'ятдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. тридцять шість нуль п'ять за отакі от три великі банани. Потім купив ось такі три гарненькі огірочки. Ось такі. вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять, дев'яносто гривень, грубо кажучи. тридцять сім гривень за три огірочки. От. І тут, мої хороші, знову ж таки, ви будете здивовані, і я теж здивувався, тому що е, цибуля в ціні ще падає. Е, значить, шість сорок дев'ять. На двадцять гривень купив таку торбу отакої класної, розумієте, чищеної, гарненької, середнього розміру. Ну, там, в принципі, різне є. На двадцять гривень. Ми цибулі їмо дуже багато. То зараз заповню вже другий ящик і, напевно, тоді вже заспокоюся. Купив картоплю. Картопля по дванадцять гривень. Купив на сорок гривень картоплі. На сорок гривень купив картоплі. Ось таку торбу. І на рахунок того, що я згрішив. Завтра приїжджає кум, то взяв отаку от рибку, дивіться. Мойва холодного копчення двісті грам шістдесят п'ять двадцять вісім і отаку от суху шістдесят гривень дев'ятнадцять копійок. Це я купив філе оселедця в Калині, три такі філе, сто п'ятнадцять гривень. Може, зробимо трішки шуби. І тут подивіться, картопля, і я взяв якісь нові пива були на знижках по двадцять вісім гривень. Були якісь, а були майже по сорок. Лагер, світле-світле. І отаке, от, до речі, двадцять три гривні, ця от пивна діжка.
двадцять три гривні, оця от повна діжка м'яке, непогано. Я взяв, от чесно кажу, місяць часу ні пива, ні рибки, нічого я такого не їв. Завтра приїжджає кум, то, як то кажуть, я трішки, як то кажуть, коло нього подзьобаю. Не буду зловживати, якусь дві мойвочки і одну таку от суху, по, кажуть, подзьобаю. Маю надію, що все буде добре. В А Т Б двісті п'ятдесят дві гривні, в Калині там сто п'ятнадцять гривень і в м'ясному майже чотириста, і в м'ясному майже чотириста гривень. Ось такі от мої, як то кажуть, гріхи. Ну, маю надію, що все буде добре. Ви знаєте, мої хороші, недільний ранок ми слухаємо українські пісні. При всій шані і повазі до українських виконавців, ви знаєте, на сьогодні ми слухаємо і дивимося пісні, які створив штучний інтелект. Не дарма, що як ми були малими, то всі сміялися і казали, що майбутнє за інтернетом, за передовими технологіями. Це не, це не прикро, це не шкода. І виконавці, яких я направду дуже любив, ну, на сьогодні вони відійшли на задній план. Тому що настільки щирих, добрих українських пісень, яких нам генерує штучний інтелект, ви розумієте, ну, на сьогодні просто, я не знаю, це топ для мене. Такі от про, про настояще, про наболіле. Знаєте, от це так, що дуже класно. Е, ми поїли, пообідали, кажу, пообідали, поснідали. Зараз я одне, що е, розберу, замариную той оселедець, який вчора купив. І зараз ми з сімейством збираємося, підемо до церкви. Е, я, чесно кажучи, е, ну, вилазь. Я, чесно кажучи, ніколи не афішував, ніколи не розказував. І взагалі, знаєте, як то кажуть, вважав, що добро треба робити мовчки, не розказувати, не показувати. До речі, на кінець постригся. Що я вам хотів сказати? Я ніколи не кричав і не, не говорив про те, що я там комусь страшно щось допомагаю. І завжди вважав, що це треба робити мовчки в будь-якому випадку. Хоча, ви знаєте, мої хороші, бодай би тою невеличкою сумою, невеличкою копійкою, але я не оминув жодного збору від початку війни друзів, які виставляли, постили, і сам перепощував, і багато допомагав. Проте ніколи ні в кого нічого не просив. І ви знаєте, в нас при церкві Петра є така ініціатива, вона працює декілька років, але, якщо чесно, до неї ми доєдналися лише минулого року, про яку я вам хочу таки розказати. Бо те, що робить одна людина, все ж таки це менше, аніж коли до доброї справи долучиться більше людей. І коли ми робимо, і коли ми це робимо мовчки, коли ми про це не розказуємо, не показуємо, я думав, що це правильно. А тепер я розумію, що це неправильно, тому що про це треба говорити, потрібен розголос, щоб таки до добрих справ доєднувалося все більше і більше людей.
Так, зараз я розберу рибку, ми побіжимо в церкву і детальніше вже в церкві Петра про ту благочинність, яку організували волонтери в церкві Петра. Так, оселедчик замаринував, накрив плівочкою і залишаю при кімнатній температурі так на півгодинки, щоб трішки е, цибуля пом'якла. Потім перемішаю в лоточок і в холодильник. І е, зайнявся м'ясом, е, то, що купив, те, що купив вчора. Е, оцей шматочок я візьму, поки накрию і відправлю в холодильник, щоб не обвітрювався. І потім зроблю фарш. А з оцих шматочків нарізав на такі от, ну, менше, ніж на шашлик. Напевно, що половинка шматка шашлика. Зараз хочу замаринувати. І як прийдемо... Ой. І як прийдемо з церкви, то зроблю так звану піджарку. А маринувати я буду в оцій от своїй улюбленій, одній з найулюбленіших грузинських спецій. Це сванська сіль. Аромати, просто відкриваю банку, аромати, спеція настільки самодостатня. Окрім солі, тут так багато пряних різних трав. Одне, що я трішки візьму і додам отак пів чайної ложки ще підкопченої паприки. Я просто обожнюю це поєднання сванської солі і підкопченої паприки. Поки будемо в церкві, поки погуляємо, м'ясо добре промаринується, а вечір прийдемо, зробимо таку підсмажку, піджарку. Може в мультиварці чи на сковорідці, це вже подивимося по ситуації. Якраз закінчилась служба Божа, зараз всі люди повиходять з церкви. Ми ще трішки посидимо на лавочці і підемо тоді до тої ялиночки. Я вам... І підемо тоді до ялиночки. Марко. Ні, Марко вже хоче йти. Добре. Поки ще багато людей, піду сяду в лавку, бо ми отут на виході завжди собі сідаємо, тут спокійніше. Зараз теж сяду в лавку, тут, як бачите, чи можна присісти, є молитовнички. От. Хто не знає молитву, то собі може взяти молитовничок і читати молитву. Чекайте, де мій Марко? Ну зараз помолимося, ще посидимо. Чекайте, бо Марко не має стриму, він же взяв конвертик. Останній забрав. Ще один є. Добре. Добре. Дивіться, лист, листи самостійно на ялинку не вішати. Ви можете подивитися, щороку молодіжна спільнота організовує благодійну акцію «Листи до Святого Миколая». Як долучитися до акції можна? Зірвати лист, потребуючи дитини з ялинки. І подивіться, які саме дітки потребують цих подаруночків. Після чого записати свої контакти та слідкувати інструкції в листі. Отут є ку ар-код. Оля з Марком вже пішла записуватися. Подарунки принести до першого грудня.
І п'ятого грудня волонтери доставляють подарунки до тих діток. І основні, дивіться, ще потрібні речі, які потрібно, які можна приносити для потребуючих діток. Тут ялиночка. Ми, Марко взяв оста-, ну, передостанній конверт. Ми попередній тиждень взяли один конверт. І цього тижня ще один конверт. Потім відкриємо і я вам покажу е, інструкцію, яка всередині. Подивіться, є ялинка, і тут розвішені е, фотокартки. Бачите, діток. І тут конвертики лежать. Ще залишився один. Ось конвертик. Тако може поставити його на видне місце більше. Отако поставлю його більше на видне місце, щоб люди теж побачили. І дітки, які, відповідно, потребують, тут їхні фотокартки. Бачите? Минулого року було мало, менше ста листів, а цього року вже більше дві тисячі листів. І я так розумію, що кожну службу люди забирають листи і докладають нові постійно.
Молитви.
Що-що?
Та всі молитви.
Так, тут всі молитви, тут всі такі молитви. Ми теж помолилися ще, ще сіли, посиділи.
А я думаю, що до всіх діток прийде Миколай.
Так, до всіх діток прийде Миколай. Деяким діткам ми допоможемо теж. Ми принесемо подаруночки в церкву, а в церкву прийде Миколай, забере і діткам віднесе. Так? Якось заховаємо. Сумку татові листа поставимо, давай. Удома почитаємо. Удома подивимося. Хто? Для кого? А ну, потримай мені з того боку. Тут. Угу. Це молодець. Добре, зараз ще помолимося і будемо йти.
А давай, якщо ніхто не забере той Миколай, то ми будемо і, і заберемо його теж.
Теж заберемо. Ну добре, тоді почекаємо пару хвилин. На ялиночці ще залишився один конверт. Тоді ми зараз почекаємо. Якщо його ніхто не забере, то ми його теж заберемо. Напевно, пішли якраз ці жінки за конвертом. Тільки Марко сказав, що давай заберемо той останній ще конверт, що залишився. І якраз зайшли он жінки, я так думаю, що вони зараз його і заберуть. Ось подивіться, якраз молодці ці жінки, вони забрали останній конверт, і вони якраз записують свої дані. Дуже добре, що всі конверти забрали. І зараз після служби має прийти от людина, яка, ну зазвичай це дяк в церкві, який теж прислуговує. І на цю ялинку повинен розкласти Нові конверти. На шосту годину буде ще вечірня служба. Відповідно, люди зможуть прийти ще перед службою і після служби, і ці листи теж всі забрати. Церква не закривається навіть в буден день, тому можна приходити і в будь-який момент. Вон, дивіться, прийшли люди, напевно, що принесли подарунок, он теж записують. От подивіться, якраз тільки ми почали одягатися, якраз прийшов цей молодий чоловік і розклав нові конверти на ялинку. Я вам зараз покажу їх. Те, що я вам казав, коли забирають останній конверт, тут, дивіться, вся ялиночка знову ж таки у нових конвертах. Обережно, Маркуськ. Так, давай. Прийдемо, Маркусь. Прийдемо в церкву на другий тиждень і теж візьмемо ще один конверт, добре? Ми вже виходимо з церкви, йдемо ще погуляємо. І дуже приємно, що люди просто приходять, бачите, навіть після служби. Підходять до цієї ялинки і забирають ці конверти. Вважай, бо важкі двері. Давай, виходь, виходь. Обережно. Там закриті двері. Ходіть.
А там то відкрито.
Ви церкву Петра знаєте, бо це на нашому районі. Там, де ми з Марком дуже часто гуляємо. Помолилися, поставили свічки за всіх героїв, за тих, кого з нами немає. І за здоров'я поставили. Забрали конверт, я вам вдома вже покажу цей конвертик. Я же вам вдома розповім детальніше. І ви знаєте, мої хороші, поки ще залишається м, оцей час, три тижні ще практично залишається. То давайте якось будемо максимально робити добро цим діткам, які настільки його потребують. Тут, ви пам'ятаєте, ми ще з Марком гуляли, як Марко був в колясці. Тут росли такі от гарні сосни, і зараз тут хочуть будувати каплицю. Шкода, що ці сосни повирубували. Тут був такий красивий гай, бачите? Ось такий так по колу церкви він був. В цій церкві щороку на Різдво ставлять шопу і теж ставлять дуже багато ялинок. То, напевно, оце повирубували і залишили на майбутнє для цієї шопи. Отак, бачите, по колу собі з дітками люди ходять, гуляють. Тут виведені всюди динаміки, то службу Божу можна читати. Звісно, прикро, що таки оці сосни теж повирубували. Добре, йдемо гуляти з нашим сімейством. І що ви подумали? Почався дощ. Після церкви ми трошки погуляли по бульварі. З того всього попали в магазин, пішли в торбу. Що не купили? Печенька, халва, фарби і сімсот двадцять гривень нема. Отакі от покупки.
Тато, давай кривет відкривайте.
А, почекай, я забув. Зараз, котику, конверт.
Так, добре. Конвертик, дивіться. Зараз бери, відкривай, котику. Зараз ми почитаємо листа. Хто там такий з діток нам
Піпіс.
передав лист до Миколая? Так, почекай, давай спочатку.
Не?
Тут дивіться, тут є така от інструкція. Окремо, бачите, ще е, для воїнів, що потребують воїни.
А тут що?
Тут Святий Миколай приходить до дітей через добрі серця дорослих. І сьогодні це серце ваше. Церква святого апостола Петра, місто Тернопіль. І ось він, тут є інструкція. Бачите, а це е, пільгова категорія нам попалася для внутрішньо переміщених осіб. І тепер давайте почитаємо самого листа. Дорогий святий Миколаю, мене звати Мілана, мені тринадцять років. Цього року я стараюсь бути доброю, допомагала мамі і гарно вчилася. Дуже чекаю на твоє свято, бо воно завжди приносить радість і диво. Я мрію, щоб усі діти були щасливі, а в Україні панував мир. Якщо можна, я б хотіла отримати павербанк, навушники бездротові, м'яке покривало, м'яку іграшку Стіч, засіб для догляду за волоссям, солодощі та фрукти. Я тобі дуже вдячна, чекаю з нетерпінням. Тут я закрив ще адресу. Ось такий лист ми отримали від Мілани. І відповідно нам треба буде, і відповідно нам треба буде зібрати цей подаруночок. І волонтери п'ятого грудня цій дитині подарунок передадуть. Тому ось детальна інструкція, дивіться, подарунки принести. Ось дивіться, просимо вас обов'язково записатись в журналі, те, що ми зробили. Якщо ви взяли листа, то виконуйте, будь ласка, прохання дитини. Якщо ви не маєте фінансової змоги придбати таку кількість подарунків, яку просила дитина, то придбайте стільки, скільки зможете. Ви зможете також подарувати щось на власний розсуд та написати лист відповідь до дитини. Щиро просимо не загубити і не викинути цей лист, бо дитина чекає на подарунок. Якщо ви взяли лист, але не можете виконати прохання дитини, поверніть, будь ласка, його до церкви в захристю, повідомивши нас. Дуже просимо обов'язково повідомити нас, який із подарунків ви не зможете придбати. Подарунки приносити у захристя до церкви до першого грудня. Разом із подарунком принести лист або конверт від листа.
Фрукти просимо доносити пізніше, після третього грудня, щоб не зіпсувались. Якщо в листі вказані номери телефонів батьків і у вас є запитання, краще спершу зателефонуйте до нас. Інформуємо, кожен подарунок перевіряється організаторами, адже листи отримуємо від дітей ми і несемо відповідальність за це, щоб дитина отримала подарунок. Тому кожен подарунок ми оглядаємо на вміст, але нічого з нього не забираємо. У нас є база даних про кожну дитину, її особливості та прохання. І оглядаючи подарунок, ми бачимо, чи є необхідність ще докупляти їй щось. Після того доставляємо до нього додаткові подарунки та ставимо у пакет з логотипом акції. На конверті є ку ар-код, де ви можете знайти детальну інформацію. Е, пам'ятайте, дитя вірить, що пише лист Святому Миколаю, тому не дивуйтеся від того, що просить маля, адже кожна дитина має право на мрію і на її здійснення. Ось подивіться, тут є ку ар-код, по якому можна перейти і почитати умови цієї акції. У нас попалася така додаткова бумажка, де прописано, що це є пільгова категорія або особливості дитини, тобто В П О, внутрішньо переміщені дітки. Попередній раз у нас попався хлопчик. На початку війни я був долучився як один з організаторів до збору. Ми його закрили, виконали все як має бути. Потім після звітування за ті там всякі п'ять-десять копійок і коментарі різних людей я сказав, що це останнє, що я особисто відкриваю і за що я звітую. Що... Але після, але після звітувань, після отих, знаєте, коментарів окремих людей, я сказав, що це просто останнє, за що я особливо допомагати, звісно, допомагаємо. Ми не проходимо мимо жодного збору, які потребують наші друзі, чи родичі, чи друзі друзів. І постимо, і донатимо. І, звісно, і, звісно, коли маємо можливість, то завжди допомагаємо. Якщо ви маєте можливість, звісно, теж долучайтеся. Про всяк випадок під цим відео я залишаю номер своєї карти. Я знаю і вірю, що разом ми сила.